Доброго дня всім! Сьогодні у нас дванадцяте липня, двадцять п'ятий рік. Давно я не знімав відео, вирішив щось вам показати трішки. Сьогодні я покажу вам виноградник, як він після морозів, що я викинув, які кущі, які сорта, що осталося від ростає, яке воно. Покажу тепличку, що в ній росте на сьогоднішній день. Дивимося. Так, літо у нас. Літо, жарко стало, то все нам було холодно, холодно. А це хорошо прижарює, в тіні тридцять три градуса було і тридцять. Оце на вихідні обіцяє трішки, можливо, грозові дощі, трішки прихолодає. Ну, подивимося. Зараз також жарко, ночі парко було. Оце я вам показую сорт Аркадія. Які гронки. Тут у мене три куща молодих. Оце. Оце так воно повідбивало. Ну тут воно біля, біля дома. Тут я накривав, я вам показував одіялами, покривалами. І тут трішки воно осталося, вижило. І ото такі грони. Слідуючий ряд. Слідуючий ряд. Я, по-моєму, погано агроволокном накривав. Тут змерзло, то урожаю немає. Да, лоза повідбивала, урожаю немає. Ото таке. Так, тут я вам покажу, ось бачите, пооставалися тільки, тільки труби, в які я поливав. Тут у мене було три куща винограда ще в цьому році, ще дві неділі назад. Я їх викопав, викинув. В тому році, як були заморозки, я викинув більше тридцяти кущів винограда. Вирішив, що мені скільки не потрібно. І оставив, ну, те, що ви бачите, це осталося. В цьому році вже таких радикальних немає в мене, що потрібно все викинути. Але, але потрошку ми опять же ж сокращаємо оце все діло. Ну як тут вийшло, отут був атаман Павлюк, він пересаджений з осені. Потім оцей приморозок був, не приморозок, навіть мороз на цілу ніч. І він не відбив, не, не восстановився, я викинув. Тут був монарх, також змерз, щось слабеньке відбивав, я вирішив, що він не потрібний. І тут, по-моєму, кишмиш Рузбол був. Також він змерз весною, був кущ пересаджений, і слабеньке-слабеньке щось відбивав, таке нещасне було. Також вирішив, що він не потрібний тут.
По урожаю фруктів в цьому році померзло все, абрикоси не було, персиків не було, не буде. Черешня, фактично пару жмень саме поїли, нічого не було, вишні немає, смородини трішки, малини трішки, ото що більш-менш уродило, це на цих кущах виноград, виноград, кряжовник красний такий, гарний, смачний. Оце урожай, вон там, бачите, остався один. Покажу, який він там був. Оце видержав мороз і дав урожай. Хоча деякі кущі, отам порічки і другі сорта кряжовника також щось вони хиріють, пропадають. Так, по виноградникові, по уходу. Щоб зовсім я його покинув, не покинув, ну і дуже йому яке от внимання я не, не уділяю. Отут, що ви бачите, трішки трава, трішки бур'яну, тут два рази покошено. Ну, послідній раз, мабуть, косилося більше місяця назад. Тобто воно щось одросло, не сильно, ну, прямо вилизувати, вилизувати нема бажання і часу. Ну, оце отак. Е, по обробках е, побризкано раз від мільдію було. Зараз листок більш-менш все нормально, тому що холодно було ночі. І вже були, був оїдіум уже. І вроді би все дивився нормально-нормально, потім уже десь на якомусь кущові прямо раз, і так всі грони, і хорошо в оїдіумі. Раз було оброблено від оїдіума. Оце, в принципі, все, що... А, і ще був один полив. Ще був полив. Оце так воно повід... повідростало, якщо вам цікаво. Ну, то довольно отут непогано. Надія Азос. п'ять кущів. Тут хорошо і повідбивало. Ну, а урожай буде так собі. Ну, вон, бачите, щось і буде, я не кажу, що нічого не буде. Ну, таке слабеньке. Тут он молоді кущики там посаджені. Там он кодрянка також трішечки повідбивала. Бачите, деякі сорта винограду чи гібридні форми, які, які змерзли повністю і восстановлюються. Да, урожай там не такий буде, але він якийсь буде. А от деякі, бачите, нічого немає. Ну, в цьому році померзло більше, ніж в тому. Наверно, віддихнуло воно трошки кущі. Ось дивіться, це, по-моєму, або Віктор, Або якийсь подібний до нього. Ну, бачите, вроді би і гронка є, але це вже у нас дуже сонце пече, а грони відкриті, і вже видно на деяких, що починає його припікати. Припікати. Бачите, нічим не закрито, тут також дивимося. Бачите, оце вже хорошо видно, від жари його спікає. Ніхто його бумагою чи чим по катанці з бубном нічого я не робив. Отак воно і є, і є. Багато часу забирає другі заняття, чи як сказати, те саме. Я грозився там про помідори, то, як би сказати, помідорів я насадив. У теплиці я виростив розсаду і помідорів насадив. Можливо, зніму пізніше якесь відео. Ну, тут хорошо видно також, бачите, зараз минутку пауза. Так, ідемо далі. Оце в нас Аркадія тут. От Аркадія, бачите, і хорошо і повідбивала, якийсь урожай буде. Ну, чи великий він, чим, понятно, що проти того, що було, це зовсім не той урожай, на який ми розчитували. Ну, хоч щось, ось дивіться, тут теж. І видно, воно цвіло нерівномірно, є, є. Грони такі, бачите, пона... поналивалися. Ну, от, от Аркадія. І тут десь вже був оїдіум. Оїдіум Аркадія любить оїдіум, оїдіум любить Аркадію. Ото таке. На Вікторії теж оїдіум був, а там в углу. Ну, придавив, вроді би стало тепло, вроді би стало все краще. А як воно далі буде, подивимося. Ну, оце такий виноградник відростає потрішку. Десь лучше, десь хуже. Там он, шпалера немає, там молоденькі посаджені. Тоже подивимося, що буде. Так, покажу вам трошки теплички ще, якщо цікаво кому. От тепличку, яку я строїв. Бачите, пленку я вже розкрив давненько. Дуже сонце отам то також було перед холодами. <laughs> Розкрив, а потім холодно було. Е, накрив е, затіняючий, по-моєму, сорокапроцентною, ну, щось таке, сіткою. І так краще. Не так вижарює. Боки я оставив. А, що цікаво, ось дивіться, не змог. Це я тоді вирубав, тут у мене ряд був. І в тому році я йому не давав рости. І він оце цією весною почав відбивати отакі лози. Ну, думаю, він тут не дуже мішає, не знаю. <laughs> Пожалів, оставив. Думаю, раз ти так хочеш жити. Це, по-моєму, синій Оріон, той, що розтріскується, той, що я на нього сердився, у мене чотири куща було. Ну, оце дав шанс, думаю, ну, ось яка лоза, ось як старається. <laughs> Хай побуде. Може тут такий, щоб невеличкий кущ держати, бо він дуже любить рости, те саме. І оце він, дивіться, отак на тепличку. Отут, можливо, він тут і останеться іще, так що Дав йому шанс. Так, що у нас в теплиці? Ну, в теплиці вже розсада в нас була помідорів, раз посіяна іще. Дружина салату посіяла. Отам салату трішечки осталося, і тут ось остався, осталося трішечки. Е, салат доволі цікавий, дивіться, який він краснувато-зеленуватий, такого в нас ще ніколи не було. І, як би сказати, прийшов він до нас случайно. Як я заказував в тому році на помідори затіняючу сітку, і в подарок від того магазина прислали сімена пакетики, то саме, крип, петрушка, якісь огірки і салат. Один зелений, один красний. Ми якось, ну давай в цьому році трішечки посіємо цього красного. Він увесь, як не странно, зійшов хорошо, такий цікаво в нього, як придивитися, так виглядає. І що цікаво було, я вам не зняв, зразу а там він був, оце там він був посіяний. Він там такий був більш зелений, і трошки кінчики краснуваті. Потім відтіля він густо посіяний був, пересадили сюди. І що цікаво, там був зелений, а тут таке листя красне, красне, червоне те саме було. Бачите, а зараз ото такий він став. Ото таке. Там була розсада помідорів, там он петрушечки, базилік. Щось граємося. Тут трішечки коякі помідори осталися на свій, свій корінь, не пересаджувані. А коякі пересадилися. Тут ось високорослий сорт я вам не скажу. Ну, такі вже помідорки так непогано виглядають. Тут і там, он, як подивитися, он такі є. Нічим вони тут не бризкались, не оброблялися. Просто вода, полив і оце підв'язка. Оце тут чисто погратися отак в теплиці. Бочка з водою. Поливається оце все. Ото, ото таке. Так що отак тепличка ще отрабатує. Приходить думка, а може і додати ще два метри сюди. Потім думаю, а для чого? Вроді би від великої до цієї, до меншої приходив. Так що, напевне, поки не будемо додавати. Хоча, якось, знаєте, хочеться щось іще, а потім будемо времени, часу не хватати на це все діло. Ну, оце так. Що, що ще цікавого хотів розказати? Це ж у мене ці жимолость, бубочки, як я їх називаю. Бачите, це саме. Ну, з хорошого, що вони мороз видержали. Вони були морози і вони не пропали. Ще з хорошого, я вже пробував перший урожай. Осінню вони були посаджені. І вже, по-моєму, на чотирьох кущах я вже побачив плоди, що це було доволі цікаво. Після морозів воно цвілося і пробували, і кое-що сподобалося. З нехорошого, по-моєму, тут деякі пересорт, тому що купувалися е, різні сорта, і якісь повинні були рано з клубникою поспівати, а деякі должні пізніше були поспівати. То, по-моєму, вони поспіли, ті, що поспіли всі рано, і форма, там якісь були два кругленьких, хоча я таких не заказував, те саме. Ну, поки ще рано і щось стверджувати ще, може, то, як би сказати, перший урожай, щось не так. Ну, подивимось, подивимося, що воно буде. Поливали їх, підживлювали, рости вони дуже не хотять, так само, як і писалося, що вони, ото весною вони виросли і фактично те саме сидять. Нічим я їх не бризкав, не обробляв, листочки якісь крайки поприпалювані або поїжені. Я не знаю, це чи шкідники, чи це від сонця. Можливо, шкідники якісь. Ну, нічим я його не бризкав, ото, бачите, треба полоти, бо полито, і воно потріскалося. Оце жимолость. Ну, те, що попробували, коякі кисленькі, а там два сорта й сподобались, такий цікавий такий в них смак. Оце таке. Оце такий виноградник. Уже воно, бачите, верхню проволоку є попереростало. Що я ще їх підв'язував, попасинкував, кое-що повиламував. Ну, я ж кажу, я часу дуже йому мінімально, те, що люди набагато більше часу приділяють, там і, і більш покошено, і лучше більш оброблено, і так далі, підживлено, і так далі, і так далі. Я ото мінімальний уход із-за того, що, як кажу, що з виноградом трошки розчарування по багатьох аспектах. І час переключив частково на огірок, помідор, на огород, щоб було там чистенько, випалено, міжряддя. Опять же, ви ж дивіться, яка жара зараз. В тому році ото купив два рулона отакої сітки, одну, по-моєму, сорок, одна шістдесят затінення. І використовував на помідорах. В цьому році трошки порізав я на менші куски. Ось бачите, пересаджена тут молода малина. Тоже на старому місці вже вона рости не хоче. Ото поросло років п'ять-вісім і починає вона потрошку пропадати, загинатися, і вроді би там і поливаєш її, і так далі, і так далі. Ну вже воно, ото, я так поняв, поживні речовини воно витягують, і треба нове місце. Так всьому. Ото й смородина, бачите, у міжряддях теж, які були мощні кущі, все хорошо, а так вона потрошку щось її під'їдає, трошки хиріє, потрібно, треба його пересаджувати, міняти, міняти, міняти. І оце отут посадив малину, хочу отут частково, де я повикидав, тут же виноград, у мене були ряди, я поукорочував. Хочу потрошку сюди малину попересаджувати, щоб вона на свіжій землі, на молодій була. Ну, от бачите, малина. В цьому году теж там не важно це все діло. Ну, В усіх воно не важно. Так, тут вітром у мене скинуло, потрібно оце. І трішечки вирішив напнути, тому що з таким сонцем воно все позагинається. Садить між деревами, воно теж не варіант. Рядом корінь дерев, садив, дерева більше, починає витягувати, починає пропадати під деревами все. На сонці, якщо посадити, теж воно з такими сонцями, як там сорок плюс, як би сказати, шмалить і гарячий вітер, то воно ж не видержить. Ну, поки отак, плюс поливалося декілька разів. Ото таке. Так, що у нас далі? Покажу ще ожина, ежевика. Також колись був загорівся, насадив, дивіться, і там, і там, і там, і там кущі, тут п'ять сортів чи скільки було. Ну, частково пропало, частково виживає воно, бідне, як може. Тут фактично ні полено, ні полива, ну, бризкать не потрібно.